Агротехнічні заходи, які потрібно зробити після потепління. Доброго дня, друзі! Як швидко тепло прийшло, так швидко воно і пішло. Зараз знову теплішає. І не всі встигли зробити ті роботи в полях, які планували. Хтось вже почав робити, хтось лише планує. А сьогодні я вам розповім, що треба зробити вже на цьому тижні і в першу чергу, якщо ви це не встигли, звісно, зробити раніше. По-перше, це підживлення озимих та ріпаку. Друзі, ми вже неодноразово говорили про важливість внесення азотних добрив у цей період. Якщо ви ще не вносили, зараз саме той час, щоб це зробити. Якщо ви плануєте вносити гранульовані добрива, їх треба зробити під ротаційну борону або під пружинну борону, щоб трошки заробити ці гранули в ґрунт. Також зараз буде гарно внести КАС. Якщо ви плануєте вносити мінеральні гранульовані добрива, їх краще зробити це локально, тобто під корінь. Друге, що потрібно зробити, це боронування для того, щоб вирівняти поверхню поля та запобігти ерозії, вітрової ерозії ґрунту, тому що волога зараз цінна як ніколи в нас цей складний час. Третє, це стосується тих, у кого є ріпак. Мало, звісно, нас ріпаку в цьому році мало, але в кого він є, на минулому тижні під час потепління було значне підвищення негідника прихованохоботника. Економічний поріг шкодочинності був дуже високий, тому його було дуже багато. Не всі були готові до боротьби з ним. Необхідно поставити пастки, контролювати прихованохоботника. Краще з ним боротися за температури плюс 8, плюс 20 градусів Цельсія, діючими речовинами імідаклоприд, диметоат, хлорпірифос, альфа-циперметрин. І це треба підготовитись до цього. Тому контролюйте свої посіви, тому що рік буде складним. Якщо вам потрібно, щоб ми проконсультували, допомогли та підказали, що вам краще зробити, телефонуйте до Агропрайду. У нас є кваліфіковані агрономи, які вам в цьому допоможуть. Телефонуйте.